Отож, привіт, любі підписники, і з вами на зв'язку містер Атлант, головний спікер цього каналу. І це третя серія присвячена перспективному проекту, і це Injective. Що ж, у даному випуску ми більш детально розглянемо наступне питання, і це чому Injective приваблює розробників. Гадаю, це питання буде цікавим для кожного, не вважаючи, незважаючи на те, чи ти розробник, чи будь-хто інший. Тому не гаємо часу і поїхали. Про проект. Ми розуміємо, що мій блог дивляться або ж читають на медіумі і новачки в тому числі. Тому це для них. Injective – це блискавичний сумісний блокчейн першого рівня, який забезпечує взаємодію між космосом і ефіріум у головних фінансових програмах. Injective надає розробникам потужні модулі для створення обміну DeFi, деривативів і додатків веб три. I N J – це дефіцитний дефляційний актив, який підтримує Injective Protocol та його власну екосистему, що швидко розвивається. Injective інкубується Binance, я думаю, це ні для кого не секрет, і підтримується такими відомими інвесторами, як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Вступ. Injective – єдиний найшвидший блокчейн, оптимізований для створення фінансових додатків, як наголошує команда. Кожен має можливість створювати масштабовані додатки з допомогою нових веб три модулів з надзвичайними, а, надзвичайно низькими комісіями та неперервною рентабельністю капіталу. Попри ці блискавичні переваги для розробників, перейшовши на вкладку для розробників, можемо помітити, що на додачу нам пропонують три інструменти, які стануть нам в пригоді, а це документація, GitHub та чат для розробників. Гадаю, назви цих вкладок самі про себе говорять і не потребують пояснення, а ми рухаємося далі. Чому Injective найкращий для розроблення? А тепер ми дійшли до найцікавішого, адже зараз ми дізнаємося про те, заради чого ми разом із вами зібралися тут. Отже, із найголовніших переваг я більш детально зверну увагу на шість, а це безпека високого рівня. Що ж, коли ми розгортаємо пі о ес, мережу на базі Tendermint, ми з вами повністю захищені, і ось чому. Обираючи Injective, нас захищає група перевірених валідаторів, яким довіряють провідні установи по всьому всьому світу. Наступне – це унікальна сумісність. Гадаю, ні для кого не секрет, що Injective – один з найбільш сумісних з провідними мережами блокчейн, таких як Ethereum, Cosmos і Solana. І на додачу має підтримку і бі сі. Тому ми можемо із впевненістю переносити додатки, які мають вбудований доступ до всіх найпопулярніших активів, мостів, оракулів та гаманців. Третій пункт – це динамічні смарт-контракти. Ви маєте можливість використовувати модуль для смарт-контрактів нового покоління, який зветься CosmWasm. В свою чергу, котрий здатен автоматично виконувати основну логіку з метою створення по-справжньому децентралізованих додатків, які Усі ці вимоги, власне, відбуваються за допомогою гнучкого набору інструментів для розробки, побудованого на Rust. Наступне — це нові веб три модулі. Не один я стикнувся з цією проблемою, коли я потребую пришвидшити роботу, а мені не вистачає різноманітних додатків, які стануть мені в пригоді, щоб скоротити, ну, знову ж таки, ем, скоротити великий проміжок часу до мінімуму. Тому команда подбала і про це. Тепер для швидкої роботи з різноманітними додатками отримуйте доступ до провідних веб три модулів, що спеціалізуються на фінансових рішеннях, таких як торгівля, кредитування, заощадження та багато іншого. Висока ліквідність. Для використання капіталу максимально ефективно ви маєте можливість підключити користувачів до ваших додатків на етапі початку. Якщо підсумувати вище сказане, стає зрозумілим, що Injective пропонує спільне середовище ліквідності, яке підтримується активною спільнотою та співпрацює з найвідомішими фінансовими установами. І останнє — це спеціально для DeFi. Використовуйте єдиний протокол першого рівня, оптимізований для створення DeFi додатків, які зможуть охопити наступний мільярд веб три користувачів. Injective – це перший стійкий до мев-ботів ел один з надзвичайно високою швидкістю транзакцій і майже нульовою комісією. А тепер давайте підсумуємо, адже було багато чого сказано нами. Я вважаю, що я вас переконав в тому, що проект Injective є найпривабливіший для розробок та будування. А в наступній частині ми більш поглибимося в деталі та поглянемо та на відгуки задоволених користувачів, в тому числі. Свій вибір я зробив, і це безумовно Injective. Для мене це найкращий блокчейн, який має безліч переваг. Буду і надалі по, по максимуму допомагати, аби про нього дізнався увесь увесь світ. Отож, бувайте!